Топ гаманців для зберігання криптовалюти у 2024 році. Привіт! Мене звати Іра, і я знаюся на безпеці активів. А що, як не безпека, є важливим фактором при виборі криптогаманців? Тож давайте про це поговоримо. По-перше, давайте розберемося, чого варто очікувати від гаманця, коли мова йдеться про безпеку. Не всі компанії проводять аналітику, і це є ризик. Так, наприклад, минулого року Crypto Wallet Security провело дослідження і надало звіт, що лише 6 з 45 найбільших криптогаманців провели тестування своєї безпеки на рахунок вразливості. Тож нам потрібна безпека проведення транзакцій, безпека від спам-NFT і спам-токенів та безпека зберігання. Комусь треба все й одразу, а комусь досить лише одного пункту. Тож давайте скоріше перейдемо до списку найкращих. На першому місці метамаск. Найпопулярніший некастодіальний криптогаманець, та й взагалі найпопулярніший. Кількість активних користувачів щомісяця плаває близько 30 мільйонів. Він не контролює і не збирає дані своїх користувачів. Хоча за останні декілька років понад 7 тисяч користувачів втратили власну інформацію, а саме адресу електронної скриньки через недбалість компанії. Хакери зламали сервіс, за допомогою якого працює служба підтримки метамаск. З плюсів: активи можна обміняти одразу всередині гаманця без переходу на інші платформи. Це знижує ризик натрапити на скам DEX чи свап платформи. Ще одним плюсом є те, що за допомогою метамаск можна внести монети у стейкінг ефіріуму за допомогою одного з двох провайдерів на вибір – Lido Finance чи Rocket Pool. Другий гаманець – Coinbase Wallet. Хоч цей гаманець і від одноіменної біржі, і він втричі менш популярний за метамаск, та він дозволяє працювати з NFT на базі блокчейнів Ефір та Polygon. На жаль, код гаманця недоступний загалу, тож ентузіасти не можуть перевірити його на несправності та помилки у безпеці. Також його особливістю є те, що можна пов'язати з власним аккаунтом на біржі. Але, на мою думку, пов'язувати централізоване і децентралізоване, ну це якийсь окремий вид збочення. Третій гаманець вже не кастодіальний, як попередній, а апаратний. Його можна пожамкати у руцях.
І мова йдеться про Ledger. Апаратні гаманці завжди були більш надійним сховищем для криптовалюти. Не дивлячись на високий рівень безпеки та хороший функціонал, в минулому році компанія випустила платну версію з відновлення сід-фрази. І це, звичайно, викликало лише негатив. Не через те, що відновлення платне, а через те, що означає, сід-фрази десь зберігаються і хтось може їх поцупити. Четвертий із нашого списку – один із найстаріших гаманців. Це Blockchain.com Wallet. Він доступний у вигляді мобільного застосунку і не може бути у вигляді розширення, як той самий метамаск. Насправді гаманець втрачає свої позиції через останні закони у Євросоюзі, через необхідність обов'язкової верифікації особистості. Це ж, не дай Боже, прийдеться платити податки. Та й функціонал у нього досить обмежений. Але якщо ви готові працювати прозоро, то старий добрий гаманець дуже добре себе зарекомендував, як мінімум за часом свого функціонування. Мої улюблені підписники, мабуть, загубились у думці, а де ж Траст Воллет? Невже він у кінці списку? Та ні, просто мій топ гаманців то не є рейтингом. Всі вони топ на ринку. Кожен має свої переваги і недоліки. І головна думка цього відео – розповісти вам про них, щоб ви могли зробити свій вибір. Тож повернемось до Траст Воллет. Це гаманець, що належить біржі Binance і працює у понад 100 блокчейнів. Ви тільки вдумайтесь, понад 100 блокчейнів. Це ж скільки тестнетів ми пропустили у цьому житті. Повернемось до трасту. І хоч цей гаманець вважається надійним, аналітики 1inch попереджають, що може бути загроза зламу закритих ключів через встановлений у додатку генератор псевдовипадкових чисел. Ще до гаманця можна підключити Ledger. І ні, це не збочення, як у випадку з Coinbase Wallet. Це просто зручність. І наостанок найстабільніший гаманець – Electrum. Це першопроходець ринку, який працював із біткоїном, так і працює на зараз. Який дизайн він мав 10 років тому, такий і залишився. Але він безпечний і, мабуть, це найкращий варіант для децентралізованого зберігання біткоїнів. Та ще його можна підключити до Ledger. І до Trezor також можна підключити.
Отже, підсумуємо, якими б не були ваші цілі у крипті, найважливішим елементом гаманця є безпека активів. На це вказує не лише відкритий код, але й репутація компанії. Перед тим, як зробити вибір, погугліть, які гаманці найчастіше зламували та як компанії на це відреагували. Оберіть для себе найкраще. Обрали декілька? Не біда. Тепер зверніть увагу на зручність, бо комфорт також є важливим фактором вашого майбутнього успіху. А я, мабуть, на цьому буду прощатись. Живіть у безпеці і з комфортом. Люблю вас! До зустрічі!